Для мене ця акція не забавка і не водні процедури. Я прийняла виклик від Юніти Теплякової з Маріуполя. Вона зараз живе в Києві, на підтримку воїнів в АТО. А також так вийшло, що перехрестився виклик від Павла Сивика. Ми збираємо гроші на дитячий будинок у місті Щорс. Будинок називається «Казка». Ми туди їздимо регулярно, витрачаємо гроші на те, щоб приїхати, поспілкуватися з дітьми. Ми їхні друзі давні. Тож ви самі обираєте, кому ви передаватимете гроші. От. А я передаю виклик своїм найріднішим. Олексію Шкорану, моєму чоловіку, моїй сестрі Вікторії Ціпотан, Марії та Артему Сидорчуку, а також моїм друзям Сережі Терентьєву і Дмитру Біляєву. Вредна літак.